Пацанчики, йоу, <clears throat> я якщо що не пропав, я не знаю, скільки днів вже не було відео, але я все знімаю. Єдине, що після того дня, як я проспав одну годинку, вчора це було, чи позавчора, як правильно сказати, то я, коротше, просто я не зробив ввечері зарядку. Не надо там придумувати, що тренувань, точніше, не надо там придумувати, що я був втомлений, щось такого. Я ліг десь в 7 вечора. От. Завів собі будильник на 10 вечора, щоб, типу, прокинутися, зробити тренування, сходити в душ і, типу, заснути вже до ранку, типу, до сьогодні. Я завів, встав, але мені було впадло, думаю, ладно, зроблю зранку. От, і це був мій вибір. Потім я зранку встав і, звісно ж, не зробив, <laughs> тому що мені не вистачало часу, тому що я знову ж таки проспав і так далі. Тому, якби знав день, то сказав би на який там день, не знаю, 11, наприклад. Я зробив вечірнє тренування. Спочатку я думав, що да, я все догоню, коротше, цей. Потім я зрозумів, що доганяти що-лібо, людину, якусь подію, щось ще, це глупо. Краще просто якби зробити висновок з цієї ситуації, да, з будь-якої ситуації. Сказати, окей, я зрозумів, що я це не зробив, я постараюся більше так не допускати щось такого. От, тому зараз їдемо на роботу. Загалом вчорашній і позавчорашній день мені дуже-дуже подобається. Крім того, що я не зробив просто тренування. Але загалом вони мені подобаються, тому що я, типу, виконую те, що я собі запланував. Тому, типу, загалом дуже даже прикольно. <clears throat> От. Виспався, класно, поспав десь 10,5 годинок. Відновився. Ну і їдемо далі, йоу. Чувачки, вам зараз нічого не чуть буде вроді. О, тепер чуть. Коротше, який інсайт сьогодні зловив просто з переписки з двома людьми. По-перше, дуже давно ще чув таку приказку, не знаю, прикмету, цитату, назвати як хочете. Не волнуйся, а волнуй. Тобто не хвилюйся, а хвилюй когось. Я подумав, це щось там для тих, хто в ретроградному Юпітері, в якомусь там, хто Венера в Деві, чи Козірог в Деві, чи Венера в Меркурії. Коротше, для отих високих, тобто не для простих людей. Ну, щось, знаєш, що звучить красиво, але не має ніякого сенсу. Але потім, сьогодні, знову ж таки, мені одна людинка пояснила, як вона це для себе розуміє, що будь-яка ситуація, яка є, вона або чомусь тебе навчить, Тобто дасть тобі якийсь урок. Якщо це негативний сенс, якась негативна ситуація, вона дасть тобі якийсь урок. І, можливо, в наступного разу ти вже, маючи цей досвід і взявши якийсь урок з певної ситуації, можливо, ти вже не будеш так робити. Якщо ця подія класна, то просто, блін, вона до чогось класного приведе, або це просто був класний досвід, і, типу, коли все класно, не потрібно хвилюватися, да? І все, типу. А навіщо тоді хвилювати? І ще є факти, які не залежать від нас. От. І за них також, типу, ну, немає сенсу хвилюватись. Тобто, не дай Бог, чиясь смерть, чи не дай Бог якийсь випадок, да, чи якийсь факт, чи просто Росія напала на Україну. Це змінило життя мільйонів людей. Це забрало життя мільйонів людей. Сподіваюсь, що ні, але, блін, не знаю точно статистики, не хочу казати. Але, блін, це від нас не залежить. На жаль, бляха, це від нас не залежить. І залежить від, можливо, на пальцях можна порахувати, скільки людей, які можуть це вирішити. Але чомусь це вирішують. Питання чому? Розумієш? І якщо я зараз скажу не хвилюватися за війну, мене, типу, закенселять і скажуть, ти що, дебіл, ну як так можна? Але по факту, я хочу донести який факт, що немає сенсу, не то, що не потрібно чи потрібно, кожен для себе вирішує, немає сенсу хвилюватися за те, що ти не можеш вирішити. Поняв? Такий факт, да? От не волнуйся, а волнуй. От що це було для мене? Для мене це раніше було якби таке собі щось, ну, типу, незрозуміло, я його якби не сприймав, просто красиве речення, я його не сприймав повністю. От, сьогодні я якби, почитавши думку цієї людинки, я тепер думаю, що цікавенько, цікавенько. Це перший факт. Другий, я вже забув. Плисти по течії. Всі ж кажуть, потрібно плисти проти течії, да? Але одна людинка мені сьогодні пояснила, що плисти за течією просто простіше. І це можна обрати тільки через те, що це простіше. А коли тобі не подобається щось в цій течії, то тоді вже щось змінювати. Тобто не просто бути проти всіх і йти і казати, я проти течії, я проти всіх, і просто тягнути всі мінуси, да, цього вибору. Тому що є більше мінусів, ніж плюсів, напевно. В 90% випадків. От, але за ці 10%, що є вигода, за них варто все-таки боротись. Щас не за це. Просто плисти по течії, а потім те, що тобі вже не подобається в тій течії, то якби викручуватись якось з нього і обирати щось інше. Теж цікавий факт, знаєш, тому що за течією, типу, по-любому буде легше.
По-любому буде легше, просто реально, якщо тобі щось не подобається саме в моменті цієї течії, то, можливо, ти щось зміниш. Хто знає.